Відповідно до статті 43 Конституції України кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Особи з інвалідністю не є виключенням. Навпаки, законодавство забороняє будь-які види дискримінації у сфері праці, зокрема порушення принципу рівності прав та можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від їх стану здоров'я або наявності інвалідності. Відмова в укладенні трудового договору з причин наявності в працівника інвалідності не допускається, за винятком тих випадків, коли висновками медико-соціальної експертизи стан здоров'я працівника перешкоджає виконанню професійних обов'язків. Відповідно до діючого законодавства, суб'єкти господарювання зобов'язані створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю. Законодавство України встановлює для них певний норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю, який на сьогоднішній день становить 4% середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює на підприємстві від 8 до 25 осіб, у кількості одного робочого місця. Тобто роботодавець, який працевлаштовує восьмого працівника, має виконати встановлений норматив. Слід зазначити, що роботодавці самостійно розраховують кількість робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю згідно встановленого нормативу та забезпечують їх працевлаштування. Виконанням нормативу працевлаштування робочих місць осіб з інвалідністю зараховується тільки якщо таке робоче місце для працівника є основним. На сьогоднішній день інформація про виконання нормативу державними органами береться за результатами звітності по сплаті єдиного соціального внеску. За результатами опрацювання даної інформації Пенсійним фондом України виявляються роботодавці, які не виконали зазначений норматив, і слід зазначити, що відповідно до чинного законодавства така інформація є підставою для проведення перевірок. Повноваженнями щодо проведення таких перевірок наділена саме Державна служба з питань праці України. Проте на сьогоднішній день у зв'язку з існуючими обмеженнями в частині проведення заходів державного нагляду та контролю Державною службою з питань праці та її територіальними органами такі перевірки не проводяться. Проте інспектори Державної служби з питань праці проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу, під час якої наголошують роботодавцям Сумської області на їх обов'язку виконувати вище зазначений норматив. Крім того, Інспектори роз'яснюють чинне законодавство про працю та зайнятість населення, яке встановлює певні особливості працевлаштування, як працевлаштування, так і безпосередньо перебування в трудових відносинах осіб з інвалідністю. Окремо слід звернути увагу, що в нашій державі 15 січня 2025 року було прийнято закон 4219, який вносить зміни в ряд законодавчих актів щодо забезпечення права осіб з інвалідністю на працю. Перш за все, слід звернути увагу, що даний закон набирає чинності лише з 1 січня 2026 року. Тому ще є тривалий час для того, щоб роботодавці Сумської області, як і в цілому нашої держави, підготувалися до його виконання. Одразу слід зазначити, що даний закон не скасовує нормативи, однак дещо його змінює. Для більшості роботодавців розмір нормативу на працевлаштування осіб з інвалідністю залишиться незмінним – це 4%. Однак для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг такий норматив буде складати 2%. Крім того, при розрахунку нормативу не будуть включатися штатні одиниці, що відносяться до робіт професії з важкими, шкідливими чи небезпечними умовами праці. Закон також передбачає, що роботодавець має повідомляти територіальний орган Пенсійного фонду України про працевлаштування осіб з інвалідністю. Основні ключові моменти, які відбудуться саме в прийнятті, в працевлаштуванні осіб з інвалідністю, наступні. Перше – це стосовно обґрунтування відмови. Якщо до роботодавця звертається особа з інвалідністю в письмовому вигляді щодо укладення трудового договору, роботодавець повинен бути в письмовому вигляді повідомити такому працівнику про причини відмови у працевлаштуванні та укладенні трудового договору. Друге – це гарантування особам з інвалідністю повернення на своє робоче місце після встановленої інвалідності відповідно до індивідуальної програми реабілітації. І третє – це підвищуються вимоги до роботодавців у разі виробничої травми.
Рішенням уряду внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України щодо надання компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць. З 18 березня 2025 року, це дата набуття чинності нової редакції постанови, компенсацію за облаштування робочих місць можуть скористатися не лише роботодавці, які працевлаштували осіб з інвалідністю, а й фізичні особи-підприємці, які є особами з інвалідністю, а також особи з інвалідністю, які провадять незалежну професійну діяльність.
Компенсація надається, якщо облаштовано робоче місце для особи з інвалідністю першої або другої групи інвалідності, яка є застрахованою особою. Також компенсація надається, якщо облаштовано робоче місце для особи з інвалідністю, яка вийшла на роботу у зв'язку із звільненням із військової служби та або яку переведено за її згодою на іншу посаду в цього роботодавця. Також компенсація надається, якщо облаштовано власне місце провадження діяльності особи з інвалідністю, яка розпочала або після звільнення з військової служби продовжила свою діяльність як фізична особа-підприємець або як фізична особа, яка провадить незалежну професійну діяльність. Компенсацію можна отримати за придбаний допоміжний засіб для облаштування робочого місця або місця провадження діяльності особи з інвалідністю, перелік яких визначений порядком, звісно, з урахуванням індивідуальних функціональних можливостей особи з інвалідністю, зумовлених її інвалідністю. Граничний розмір компенсації для осіб з інвалідністю першої групи інвалідності складає 15 розмірів мінімальної заробітної плати на дату прийняття рішення. На сьогодні це 120 тисяч гривень. За облаштування робочого місця другої групи особи з інвалідністю компенсація передбачена не більше 10 розмірів мінімальної заробітної плати. На сьогодні це 80 тисяч гривень. Цікаво також, роботодавець, який отримав грант на заняття підприємницькою діяльністю і відкрив приватний дитячий садочок, працевлаштував прибиральницю службових приміщень. Було придбано пилосос миючий, віконний, пароочисник, пилосос-робот, прально-сушильну машину. Роботодавець забезпечив роботою особу з інвалідністю першої групи, яка має захворювання з опорно-рухового апарату, створивши максимально комфортні умови для свого співробітника. Є приклад, коли підприємство, що працює у сфері пасажирського транспорту для особи з інвалідністю з дитинства з ураженням опорно-рухового апарату, і працевлаштував на посаду економіста, придбали крісло ортопедичне та офісне обладнання. Також підприємство, яке працює у сфері ремонту транспортних засобів для слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, який має захворювання, пов'язане з проходженням військової служби, придбали балансувальний та шиномонтажний стенд. Отже, завдяки програмі уряду роботодавці та фізичні особи-підприємці, самозайняті особи з інвалідністю можуть оптимізувати виробничі процеси з урахуванням фізичних можливостей особи, отримати стабільну роботу та комфортні умови праці.
Одним з напрямків роботи Сумського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю є моніторинг виконання статті 19.20 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, а саме робота З підприємствами, установами, організаціями, фізичними особами-підприємцями в частині працевлаштування осіб з інвалідністю. Значить, згідно закону від 18.10.23 року номер 2682 Пенсійний фонд України у порядку та за формою, встановленою Пенсійним фондом України, за погодженням із центральним органом виконавчої влади, забезпечує формування державної політики у сфері соціального захисту та надає Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю інформацію про створення роботодавцями робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю та норматив для працевлаштування. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю до 10 березня в автоматизованому режимі формує розрахунки боржникам, які не виконали норматив для працевлаштування осіб з інвалідністю, та надсилає у формі електронного документу через електронні кабінети роботодавців на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Згідно закону 3911 від 21.08.24 року, роботодавці, які отримали розрахунок адміністративно-господарських санкцій за невиконання нормативу для працевлаштування осіб з інвалідністю, мають право, якщо вони не згодні, до 31 березня внести зміни показників за попередній рік у Державному реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування, що впливають на суму адміністративно-господарських санкцій, яка визначена в розрахунку. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю до 10 червня в автоматичному режимі надає роботодавцям уточнені розрахунки адміністративно-господарських санкцій. Також роботодавці, які внесли зміни до 31 березня, повинні надати до відділення фонду копії цих уточнених даних податкової служби і документи, які стосуються працевлаштування особи з інвалідністю. Станом на 1.01.25 року за звітний 2024 рік, згідно інформації Централізованого банку даних з проблем інвалідності, в Сумській області обліковується 2126 підприємств з чисельністю 8 та більше штатних працівників, які підпадають під дію статті 19.20 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. З них виконали норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю 1723 роботодавця. З них бюджет 430 роботодавців. Не виконали норматив 403 роботодавця.
З них бюджет 241 роботодавець. Нарахування адміністративно-господарським санкцій роботодавцям за невиконання працевлаштування осіб з інвалідністю нараховано 162 підприємствам у сумі 16 мільйонів 466 тисяч гривень. Станом на 1.04.2025 року самостійно перерахували адміністративно-господарські санкції 11 підприємств.